Якщо це FPV-дрон, який підлітає, його треба підлавлювати не на тому моменті, як він пікірує, на тебе заходить, а відходячи в сторони, вести по ньому вогонь, щоб не потрапити під цей вогонь, щоб під цей вогонь не потрапляли побратими, вести його таким чином, щоб шквал вогню був в напрямку дрона і можна було збити або батку, або пропелери і погасити його. Тобто, якщо це скид з Мавіка, там інші навички застосовуються, там ти стоїш до щелчка і потім рухаєшся. Якщо це дрон уже, який ти бачиш, що він на відстані 10-15 метрів від тебе, і ти вже не можеш нічого зробити, а в останню мить ти можеш його підстрелити, і залишки полетять в тебе, там камуля там, чи ще чогось, то ти маєш уже лягти, прилягти, але теж в залежності від ситуації. Якщо це, наприклад, скид з Мавіка, це одні дії. Якщо це FPV, це зовсім інші дії. Тому тут, якщо FPV, то лягати не потрібно, треба діяти до останнього, відходити і рухатись для того, щоб збити його цілеспрямованість польоту. Тобто всі ці навички мають бути відпрацьовані як «Отче наш». Якщо вони відпрацьовані як «Отче наш», рівень вашої групи або спецгрупи, або просто якогось там роти, батальйону, взводу, він суттєво підвищується для виживання в умовах війни. Чому? Тому що у нас немає такої кількості солдатів, військових, побратимів, якими ми можемо жертвувати так, як це робить Рашка. У нас на кону кожен боєць. І правильно вкладені в нього навички, які дадуть йому шанс вижити і знищити противника, це залог успіху кожного з нас і кожного українця.